Юрій Ягодка, колишній міський голова Острога, якого звільнили рішенням депутатів Острозької міської ради на початку 2025 року, не зможе повернутися на посаду. Екс-посадовець програв суд за поновлення його на посаді міського голови. Рішення про законність звільнення Юрія Ягодки з посади підтвердили суди першої та апеляційної інстанцій. Йдеться про рішення Рівненського окружного адміністративного суду, куди Юрій Ягодка позивався відразу після звільнення, та 8-го апеляційного адміністративного суду, що у Львові. Власне, засідання апеляційного суду відбулося 18 листопада. Суд залишив рішення першої інстанції без змін, отож Юрій Ягодка не повернеться на посаду очільника Острога.
Однозначно є що сказати.
Нагадаємо, під час 70-ї сесії Острозької міської ради за звільнення Юрія Ягодки проголосувало 25 міських обранців. Один депутат утримався, ще восьмеро не брали участі у голосуванні. У пояснювальній записці до рішення мовилося, що під час перебування Юрія Ягодки на посаді міського голови мали місце факти та обставини, які свідчать про порушення ним законів України, прав і свобод громадян, а також незабезпечення здійснення наданих йому повноважень.